Після аномально теплої погоди у лютому в Україну насувається хвиля похолодання. У деяких регіонах температурний стовпчик буде опускатися до мінус 20 градусів морозу. Зараз ми вам все розповімо. Так, циклон дійде до України вже у четвер, 15 лютого. У цей день очікуються морози до мінус 8 градусів. На півдні будуть дощі, подекуди з мокрим снігом. На вечір сильні морози до мінус 16 градусів очікуються на Сумщині. На сході України температура повітря становитиме до мінус 9 градусів. Сильні снігопади накриють Дніпро, Одесу та Кременчук. Дорогі глядачі, 70% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. А ось вже у п'ятницю, 16 лютого, на Сумщині очікуються морози до мінус 21 градусів. У Харківській, Луганській, Донецькій областях до мінус 13 градусів, у центрі України до мінус 10 градусів. На заході України стовпчики термометрів максимально опустяться до мінус 2 градусів. У цей день сильні снігопади очікуються у Запорізькій області. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!